До пункту невідкладної допомоги жовтневої лікарні. Мої добрі друзі таки налякали мене. Коридор закладу, пофарбований в синій колір, натякав, що життя – це слабенькі виїбони, до яких не треба ставитись серйозно. Хворі сумирно чекали своєї черги, скупчившись на дистрофічних стільцях, як гриби поганки на піньках. Я присів на вільний стілець поруч з вусатим стариганом. Звідси було зручно вивчати плакат з лаконічною назвою «Сказ». Центром композиції слугував палець людини, з якого капала кров. Навколо пальця розташувались скажена лисиця, скажений кіт, скажений єнот і скажена барсучиха. Вони демонстративно казилися і вишкіляли зуби. Під тварюками майоріло червоне попередження «Бережіться сказу». «Все це хуйня», – сказав вусатий стариган. «Якщо вкусить, считай, пиздець, ніхуя не допоможе». Старий поліз в засмальцьовану торбу, дістав звідти хліб, цибулину, сало, відрізав скибку і поклав на хліб. «Пригощайся, малий», – сказав стариган. «Дякую, щось апетиту нема», – сказав я. «Я пожартував», – сказав старий. «Мене 100 разів кусали і ніхуя». Він захрумтів цибулиною і закусив салом. Затишні пахощі поповзли синіми нутрощами лікарні. Я пожалкував, що легковажно відмовився. «Колись люди не умивалися, а їли сало», – сказав старий. «А захоче помидора чи диню, то так зірве, навіть і не миє. І не болів ніхто. От такі у всіх пики були, по 100 років жили. А щас що, хіба це люди? А хто, поцікавився я. Щас говно, сказав старий. Та що він взагалі тут робить, подумав я, він не схожий на хворого. Я роззявив рота, щоб спитати старого, але не встиг, бо побачив двох добродіїв. Добродії були вдягнені в плащі, один в сухий, другий в мокрий. Вони пересувались коридором. П'яні та неквапливі, сухий підтримував мокрого. Нерозбірливі матюки пурхали попереду і позаду. Темна калюжа тягнулася за ними. Горлянка мокрого була перерізана від вуха до вуха. Лікар летів коридором, білий присмерк життя людського. Я відчув себе жалюгідним. А ви, діду, казали, що щас не люди, а говно, сказав я з докором, і поніс додому своє плюгаве поранення. На порозі я зупинився і озирнувся на старого. Весняне сонце облизало моє обличчя. Не сси, малий, сказав старий, і підморгнув.